Доброго дня! Сьогодні поговоримо про поведінкові фактори, які впливають на просування сайту. Мене звати Олег Ковтало і приступимо до нашого відеоуроку. Які бувають поведінкові фактори? Клікабельність сніпета, показник відмов, показник кількості переглядів сторінок, час, проведений на сайті, глибина переглядів, проведення у видачу, повернення у видачу і додавання сайту в закладки. Тепер переглянемо більш детально на прикладі одного з сайтів. Ось ми бачимо сайт, і він має вже доволі велику статистику. Він має за період з місяць часу тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири сеанси на сайті, де зійшло дванадцять тисяч триста сімдесят користувачів. І переглянули сайт вісімнадцять тисяч триста тридцять шість сторінок, одна і тридцять дві сторінки на, ну, на користувача. Ну, це досить таки з одних поганих показників. Ну, зараз, в принципі, не сезон. Буде зимою кращі показники. Тепер дивіться, середня тривалість сеансу. Чим ви збільшуєте середню тривалість сеансу до п'яти до десяти хвилин, тим ваш сайт буде стабільніше і якісніше триматися в видачі. Також дуже немаловажний це показник, показник відмов. Чим менший цей показник відмов і е, користувачі, які бачать ваші статті, матеріали чи оголошення, будуть заходити на ваш сайт, тим ви будете краще, тим ви будете краще стояти в топі. Отже, е, потрібно юзабіліті, дизайн, е, написання статті, щоб вони були цікаві, і інші фактори. І чим буде менше цей показник відмов, вам, в принципі, seo як такого буде, в принципі, досить цей. Тому що, якщо ви дивитесь, якщо ви, ви робите seo просування, так? Ну, е, взагалі seo просування воно по одному, але ви робите глибин, глиби, глибинну аналітику сайту. І ви бачите, що у вас показник відмов починає зменшуватися. Значить, ви робите все правильно. Якщо ви після якихось проведених робіт на сайті бачите, що показник відмов, тому що там можна вибрати, наприклад, тиждень або місяць, або день. Ось вибираєте собі з якого по період і дивитесь, що у вас показник відмов починає рости, значить на сайті все погано. Значить, ви, ваші зміни будуть в мінус, ще погіршення статусу вашого сайту, ніж покращення. Ось. Тепер ще немаловажливий показник — це є е, нові користувачі, тут вісімдесят шість відсотків, і користувачі, які повертаються на ваш сайт. Значить, ваш сайт цікавий тільки тринадцять і три десятих відсотки. Це є тисяча вісімсот п'ятдесят три людини за весь період, який е, регулярна аудиторія вашого сайту. Якщо ви будете збільшувати цей показник, тоді і цей показник також буде збільшуватися, і у вас будуть цифри зовсім інші.
Тепер хочу переглянути з вами стосовно сніпета. От ми бачите запит «Купіть ноутбук». От у нас є реклама платна і безкоштовна, ну, і видача. І тепер дивіться нюанси. От бачите, платна реклама. Тут номер телефону, тут йде наш сніпет, тут йде мікророзмітка по усіх, і тут йде адрес і рейтинг, і ще й відгуки. Ну, я по, такій, по такому сніпету буду більше довіряти, тому що я бачу, що в нас є на розетці е, ага, рейтинг п'ять, чотирнадцять відгуків, значить це хороший, е, хороший товар, хороший ноутбук. Ось. І, а якщо порівняти із цими видачами, ну тут, бачите, тут немає. Тут на цьому сайті є телефон, але, на жаль, я не буду дзвонити, тому що ну, я не бачу, які ціни і тому подібне. Ось, бачите, ну, тут є ціна. Хоча ціну в назву товару не вставляється, ціна вставляється в мікророзмітці е, price. Ось спеціальна мікророзмітка для, для сайтів. І тоді вставляється ціна. Чомусь от вони е, на розетці це не використали. Так, тепер вернемося до наших слайдів. Які в нас висновки? От, якщо ви будете ресурс розвивати і будете мати хороші поведінкові характеристики, то ви безперешкодно е, потрапите в десятку пошукових запитів. Ось. Ще один, ще один е, немаловажний показник. Е, До двадцятої-тридцятої сторінки ви можете підніматися дуже швидко. З двадцятої до топ десять ви будете підніматися дуже важко. І е, якщо у вас будуть якісні поведінкові фактори, е, топові позиції вам гарантовані, тому що ви будете підніматися стрімко, якісно і, і просто ніколи не буде у вас ніяких просідань, тому що як робіть сайти для людей і вам буде добре. Якщо вам потрібна консультація або виконання будь-яких робіт, розробку, просування, аудит сайту, звертайтеся. Буду радий вам допомогти. Щиро ваш Олег Ковтало.